Та що ти пульки витріщиш? Заходь, за простой хто буде платити? Та рухайся. Він на який поверх?
На восьмий.
Ну, поїхав.
А чого ремнів немає?
Ні, сидиш, сиди. Ах, я ж так то, ну, не ліфтер, я ж бізнес маю.
А можна якусь музику?
Ну, та включи собі. Але тут не тягне.
О, восьмий поверх. Дякую.
Куда дякую? 150 гривень.
А чого так дорого?
Така мінімалка, ти ціни на світло бачив.
Це багато. А здача?
Він на карту скинув.
Яка карта?
Дякую, що тебе взяв. Я на дев'ятому живу, останній рейс взяв.
Треба було сходами йти.
Давай, давай.